Скільки води бере змивний унітаз для котиків Аполоток? Дивіться, до 5 літрів. Звичайний унітаз людський бере 7 літрів. Тепер дивіться, вам треба купити наповнювач, плюс від нього по всій квартирі, по всьому будинку, ну, всюди розсипаний цей наповнювач, з лапками на ліжко заноситься і так далі. Якщо ви сітку маєте, так, то сіткою вам треба прибирати какашки вручну, теж змивати, рахуйте воду, що ви, ну, наприклад, у мене коли був котик, я мінімум раз в день змивала. А якщо були там, ну, какашки, то я одразу бігла, теж викидала в унітаз і змивала 7 літрів води, розумієте? Ну, в звичайному унітазі, так? От. Якщо там він у вас в душ ходить чи ще теж, ви так само змиваєте в унітазі какашки, плюс ще воду тратите, щоб змити душем, так? Якщо наповнювачі, то ви витрачаєте і час на прибирання також. А тут 100% вам Аполоток забирає догляд за котиками. 100% повністю доглядає на рахунок туалета він сам. Це дійсно покупка, яка зробить щасливим всіх, хто має котиків.